Добрий день, шановні друзі. Ми знову в Жмеринці, 26 жовтня 2025 року. Тут відбувається Кубок подяки Жмеринка 2025, турнір присвячений ювілею 70-річчя заслуженої тренерки України, тренер обласної ДЮСШ Марії Юріївни Глухих. І ось її вихованці. Команда Вінницької обласної СДЮСШ Жмеринка 2012 року народження в чорних футболках на протилежному боку майданчика. Грають матч за третє місце проти команди Вінницької обласної СДЮСШ Бохоники тренера Сергія Хомяка. Друга партія. Першу виграли господарі майданчика жмеринчани. Це друга партія. 29 зараз попереду вихованці Марії Юріївни. Вийшов на майданчик зараз найменший учасник цього турніру. Коваль Максим, напевно, я вже забув зараз. Ось такий прийом, бачите, ліберо. А це Володимир Столярик, номер 10, онук Володимира Столярика, на жаль, покійного колишнього президента волейбольного клубу, на той час провідного волейбольного клубу Вінниці, Ремтексільмаш, якщо не помиляюсь, Ремтексільмаш Вінниця. Ось такий перегук покоління. Ось він, Володимир Столярик, майданчик не влучив, але все робив, в принципі, правильно. Він, до речі, входить до збірної Вінниччини 12 року народження, якщо не помиляюсь. А це Олександр Мельник, пасуючий збірної 12 року народження, але він 2013 року народження, номер 12, Саша Мельник. Команда з Бохоників, Бохоницький ліцей представляють, ну і всі займаються Вінницькою обласною ДЮСШ, яка має відділення там у Бохониках. 11-15 рахунок. Я думав, що зараз ліберо буде подавати. Він оригінально, ми не показували цей матч, в першому матчі, в півфіналі, Коваль на прийомі головою зіграв. Просто м'яч летів, з подачі і головою прийняв. Не влучно, звичайно, ну такий я вперше бачив таке. Молодець, прикольний хлопець.
Тим часом 16-11. Подачі команда Жмеринки, 2011 рік народження. Ну і Бохоники — це також переважно тут не тільки 11, по-моєму, 12 рік народження хлопці грають. І 13, і 14 є. А це Тимофій Багрій. Входить до збірної Вінниччини. Номер 3. 17-11. Не 17-11 вже. Це Віталій Гловий, також збірна Вінниччини, 12 року народження. І ось бачимо перевага в рахунку 20-11. Добре, Мазан. Лідирують за забронзу. Кубка подяки Жмеринка 2025. Це такий проект Вінницької обласної СДЮСШ волейбольного. Він започаткований був ще позаминулого року. Проводиться на честь видатних людей, перш за все тренерів дитячо-юнацького волейболу Вінниччини. Сьогодні присвячена Марії Юріївні Глухих, вихованцю якої лідирують зараз рахунку 22-11. Все, завершилося матч перемогою Вінницької обласної СДЮСШ Жмеринка. Зайняв третє місце. Ну, там буде десь окремий репортаж по нагородженню. Олександр Мазан зі Жмеринки.